І, до речі, напишіть, яку книжку із оцих «Слова на стінах» і інші книги. Це на обкладинці. От, наприклад, донька Веєр класно проводить канікули. Hello everyone! І сьогодні знову ж таки, як завжди, з вами я, Каміла. І сьогодні я хочу розповісти про свої книжкові плани. І їх тут досить багато, і сподіваюся, що в одне відео воно все влізе. А якщо ні, то буде дві частини. Тож давайте не будемо довго говорити і вже будемо починати.
Хоча спочатку.
Спочатку я хочу порекомендувати свій телеграм-канал, у якому я часто викладаю нові пости, відео, повідомлення і відеокружечки. Ну а також, звісно, оповіщення про нові відео. Ну а також мій інстаграм, де я майже кожного дня викладаю нові сторіс і дописи із свого життя. Ну і давайте вже точно будемо починати. І зараз я хочу порахувати, скільки у мене всього тут книжок. І так, 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14.
у мене тут приблизно 14-15 книжок, і думаю, буде цікаво. Тож давайте будемо починати. Перша книжка – це «Слова на стінах». І, до речі, вона, якщо я не помиляюся, випущена в 2019 році. Так. І написано тут, що незабаром екранізація, але щось вже 4 роки йде це незабаром, ну нічого, можливо, колись викладуть. Взагалі-то ця книжка 18+, але ось позначка 18+, і на сайті її не було, ну я не помітила, можливо була, але я її не бачила. І я її помітила вже, коли вона у мене опинилася в руках, коли вона мені прийшла. І загалом обкладинка у неї така цікавенька, і по опису не скажу, що вона 18+. Давайте я швиденько вам трошечки прочитаю.
У старшокласника Адама досить рано діагностували шизофренію. Він не здатний відрізняти марення від реальності. Але позбутися зорових і слухових галюцинацій він погоджується на експериментальне лікування. Ну і він веде типу свого щоденника.
І тобто це типу щоденник цього Адама. І давайте я не буду довго затримуватися на усіх книжках, я ось так покажу, якщо вам буде видно, можете поставити відео на паузу і прочитати. Так, давайте наступне. Наступне це Пігмаліон. Ось така книжечка. І, до речі, авторка цієї книги Джулія Волтон. Наступна це Пігмаліон від Джорджа Бернарда Шоу. Я її взагалі-то вже питалася почати, але мені не дуже щось зайшло. Можливо, із-за того, що тут настільки мілкий шрифт, і воно якось так все сплошним текстом написано, без ніяких діалогів майже, і не знаю, і воно, якщо я не помиляюся, називається п'єса, воно написано так. От, наприклад, донька, її текст, чоловік із нотатником, його текст, мати, її текст, і оце написано так по особам, в общем. І мені це не дуже подобається, але думаю, що колись я її все-таки прочитаю.
Далі це таке різне Різдво. Я її вже починала, але також мені щось не зайшло. Це збірка оповідань, і їх тут багато. Ось, і текст також, до речі, доволі, доволі мілкий. І в цій книжці 176 сторінок. Стоп, серйозно? Я думала, вони наче отак по об'єму, вони абсолютно різні, але тут не набагато менше сторінок, чим тут. Так, продовжимо. Наступна книжка – це «Школа чарівних тварин». Ця книжка 8+, і їх тут цілих 8 у колекції, ой, у серії. Я її вже також колись починала, нам з Каріною мама колись її вже давно читала. І я її хочу колись уже прочитати ще раз сама повністю, так як ми її не дочитали і не дослухали. Наступне. «Привиди проти суперкрутих». У мене є перша частина, це «Хто проти суперкрутих», але це третя частина, другої у мене ще немає, тому ця книжечка поки що чекає своєї черги. І авторка цієї книжки Аудгільд Сульберг. Вибачте, якщо я неправильно прочитала, тому що дуже, дуже складне прізвище. І так, продовжимо. Наступне – це перша частина «Енн із зелених дахів». Я чула про неї і погані, і хороші відгуки, і у неї також доволі мілкий шрифт. Ну, прочитаємо, побачимо, як воно. До речі, авторка цієї книги Люсі Мод Монтгомері. Вибачте, якщо я також неправильно прочитала. Чого у всіх такі складні прізвища? Ну, і обкладинка також досить прикольна, така свіжа. І, до речі, коли я дізналася, скільки їх у серії, їх, по-моєму, 9 штук, то я була, чесно, в шоці. Далі це «Метро до темного міста». Ця книжка дуже схожа на «У світлі світляків». Вона в такому самому стилі, ну, я кажу, що вона дуже схожа, я маю на увазі по обкладинці. І це також, я так розумію, це одне видавництво, але ці авторки, вони різні. Я думала, що, можливо, це одна авторка, але ні. У світлі світляків це Ольга Войтенко, а «Метро до темного міста» Ольга Захарченко. Ось. І ця книжка на 232 сторінки. І це також фентезі, до речі. Наступне. «Ідеальне Різдво для собаки». І ця книжка у мене з'явилася кілька місяців тому, напевне, і я її тримаю до Різдва. Буду читати взимку, щоб, так скажем, навіяти якоїсь зимової атмосфери, а не влітку, коли вже тепло, собі зараз читати про Різдво. Ну, обкладинка просто суперова, і я вже хочу її прочитати, чесно. І автор Брюс Кемерон.
Наступне це Кульбаба. І обкладинка цієї книжки мені також дуже подобається. Авторка Квітка Налада, і її прізвище чи ім'я Квітка. Це прізвище чи ім'я, як ви думаєте? Воно підходить до назви цієї книжки Кульбаба. Ця книжка про дежавю. Ось. Я її також починала, але також щось закинула. Ну і наступненька — це «Школа без нудьги». Я прочитала першу частину і, чесно, я не дуже в захваті від цієї книжки, і я поки що взагалі не планую дочитувати другу. Точніше, я її, можливо, колись прочитаю, але поки що я не планую. І авторка Сабріна Кіршнер. Ну, до речі, в цієї книжки дуже приємні сторінки. І літери вони досить великі, я думаю. Ну і скільки сторінок, зараз я вам скажу, 224 сторінки. До речі, перша частина називається «Школа без нудьги», це екскурсія, а це таємна кімната. Далі. От також мої нові книжки тут уже пішли. Це були більшість із тих, що я вам вже розповіла, це були мої більш старі, які в мене давненько з'явилися, а це більш нові. Тут у реальному світі. У цієї книжки ось так відкривається обкладинка, і тут друга обкладинка. І авторка Сара Пенні Пакер. Ну, і підзаголовок «Як це бути героєм». Це у нас роман і на 248 сторінок.
Тут у реальному світі зворушливий щирий роман ода всім інтровертам, фантазерам та мрійникам. Веєр класно проводить канікули, витаючи у хмарах, уявляє себе середньовічним лицарем і вигадує різні історії.
І я так зрозуміла, це мається на увазі комп'ютерна гра. І та батьки записують сина в літній табір, щоб він спілкувався з нормальними товариськими дітьми. Ну і далі я читати не буду, тому що це займе більш багато часу, і я хочу розповісти ще про 4 книжки. Ну і наступні 3 книжки у мене асоціюються між собою, і думаю, що не тільки в мене, я багато чула про них дуже гарних відгуків, і всім вони сподобались, і багато хто їх читав. Це Рубінова книга Timeless, перша частина. Я її почала учора, і мені дуже подобається. У неї є закладка, і у неї не мілкий шрифт і гарно оформлені сторінки. І наступна це Зільбер, також від Керстін Гір. Це перша книга «Сновидінь» і також з закладинкою.
І у неї також досить гарно оформлені сторінки. І я цю книжку також хочу в найближчому часі прочитати. І ось ця третя книжка — це «Часодії». Я також про неї чула багато гарних відгуків. І ось такі є ще частини в цієї книжки, в цьому циклі, з цієї серії. І це також перша частина у цих трьох книжках у мене перша частина. Я хочу подивитися, чи вони мені сподобаються. І Рубінова книга у мене, мені вже вона подобається. Зільбер хочу, мабуть, прочитати наступним, і Часодії уже потім. Часодії авторка Наталія Щерба, я думаю, цю книжку всі знають. Ну, а також Таймлес. І у неї також є закладинка і гарно оформлені сторінки. І, до речі, ось такі ще дві книжки є у Зільбера. Є у Зільбера. Ну і остання книжка — це «Новий світ». Я, чесно, трошечки розочарувалася в її форматі, і також в ній багато ось картинок. Але сподіваюся, це не вплине на те, чи вона мені сподобається. Гарний форзац, до речі. Ось. І гарна обкладинка. І авторка Розалія Елеонор. Нагадує Елеонори Парк книжку. До речі, хто читав книжку Елеонори Парк? Як вам сподобалось чи ні? Якщо так, то напишіть мені в коментарях. Хух. І я тільки що так швидко наче все перетараторила, і я сподіваюся, що ви ще не заморились мене слухати. І я дуже сподіваюся, що вам це відео сподобалося. І, до речі, напишіть, яку книжку із усіх оцих ви прочитали. Можливо, ви читали Таймлес, Часодії, Зільбер, чи вам сподобалося. Можливо, хтось читав уже Ен із зелених дахів, Слова на стінах і інші книги, які я сьогодні показувала. Мені буде цікаво почитати про книжки, які у мене є, і чи вони вам сподобалися. Ну і взагалі, що ви плануєте почитати? Напишіть мені також про це в коментарях. Ну і я не буду вас затримувати. Всім гарного дня і дякую за перегляд. Пока-пока!